І цей момент стане для вас вже неочікуваним, так? Тому що ви довго чекали, реакції не було і думали, що її так більше вже і не буде. Що у вас в сфері діяльності? От хочеться сюди зайти і подивитися, які тут на даний момент відбуваються події. І знаєте, є, є досить багато перспективних людей для вас, і у вас контакт не дуже тісний, ви з ними як начебто пересікаєте тільки у визначених питаннях. Це всі зв'язки, і кожен займає визначені позиції, зовсім не коло вашого частого спілкування. Я думаю, що це люди з якихось організацій, люди, які володіють визначеними впливами у соціумі, і я думаю, що ви будете звертатися до них за допомогою, за підказками найближчий період часу.